Здоров, друзі мої! Давненько не було в нас бімки, да? І сьогодні ми це виправимо, звісно що. Всім здоров, всім привіт! Я всіх вітаю! Сьогодні у нас серія буде по бімки, да? І незвичайна серія, тому що батько, блін, батько школьника купив, курва, нову тачку, да? І ви, мабуть, думаєте, що ж це за тачка така може бути, блін? А я вам скажу дуже просто. Це крута тачка, да? Яку б я теж собі хотів мати. Бо вона дуже прикольна, дуже класна. Особливо в двигуні три і п'ять, друзі. Зустрічайте, це Camry три і п'ять двигун, да, це у нас п'ятдесят п'ятий кузов, американський, блін, отако можна по заднім ліхтарям дуже це просто відрізнити, да. І оцей кузов в Camry мені подобається найбільше за всіх. Просто сороковка, вона вже десь там згнила, блін, не знаю, в калюжі за сараєм, блін. Ну, коротше, стара тачка вже, да, сороковка. п'ятдесят п'ята офігенна тачка, вона виглядає просто потужно, я вам кажу, не знаю, як вам, але мені вона, ну, прям дуже сильно подобається. сімдесятка, звісно, теж вона гарна, але там вже щось переборщили, перемудрили, да, коротше, сімдесятка мені не дуже подобається. А от п'ятдесятка, це просто, мені здається, топ за свої гроші, звісно що. І, коротше, просто зараз, да, батька продав, там у нього був, блін, та Део Ланос був, потім він купив, блін, там якусь, не знаю, Renault Duster, тому подібне. Коротше, то вся фігня, він все продав, блін, всі гроші вложив в оцю Toyota Camry три і п'ять літра об'єм двигун на автоматі, блін, шість ступенів. Вона вже одразу в нас на дисках, диви на яких прикольних, то що батько купив її, блін, не за хухри-мухри, там багато грошей виложив, да? Там, блін, трохи більше двадцятки вийшло. Коротше, на тонуванні, да, отакий у нас салончик, трошечки навіть перешитий, диви, одразу поставили, ну, всі ставлять зараз собі отакі магнітоли, да, на андроїді, тому що з ними, ну, реально простіше жити, блін, чим зі стоком. От, і просто зараз, да, звісно, що ключі він мені не дав, але я успішно ключі в нього стягнув з його сумочки, да, і зараз він прийшов з ночної зміни, і він там дає хропака, блін, на горище, да, в нього там кімната, блін, включив свій телек, новини свої дивиться, блін. Коротше, спить батько після нічної зміни, я ключики вже забрав. Е, мамка на роботі, да, більш нікого вдома нема, блін. І, коротше, таким чином, таким чином, ми зараз тихесенько отако крадемося до нашого гаражу. Нам треба зараз дуже тихенько її завести якимось чудом, да? Щоб він це все діло в нас не почув. Коротше, отаким чином ми сідаємо в тачечку, так би мовити, да? І пробуємо, звісно, що її завести. Так, чекай. Ну, тихенько, тихенько працює. Да, з вихлопом тут нічого не робили. Вихлоп стоковий, скоріш за все, да? Слухай, як мені це подобається. Давай одразу зараз вимкнемо драйв, да? Я не знаю, треба якось дуже тихенько спробувати виїхати.
Блін, я тако трошечки газку даю, да, тако натискаю, відпускаю, блін. Щось там моніторчик заглючив. Ой, капець, да, монітору погано. Ну, Android є Android, блін, що ви хотіли? Давай зараз дуже тихенько виїжджаємо з двору. І дамо зараз джазу на ній, побачимо, як вона взагалі тулить. Головне подалі від хати від'їхати, то може тут якась заслонка є, да, зараз як відкриється, блін, коли спорт-режим включить. Тут є? Тут є спорт-режим, друзі. Це чудово. Це офігезно, я б сказав. Ой, хто там димить. Щось мені здається, там якась ДТПшка, да, бо там поліція стоїть, мабуть, оформлює. Добре, поїдемо тоді в цей бік. Отако ми тихесенько виїжджаємо. О, диви. Дядя Віталік поїхав, блін, кудись. В ліс поїхав, дрова збирати, да, мабуть? Так, давай спортик вмикаємо. Все, в нас вже спорт-режим готовий. Ну що? О, поліція, добрий день. Добрий день. Всі з правами, всіх по документам, все добре. Що, будемо пробувати, як вона тулить, чи що? Газ в підлогу, чи як? Три, два, один. Слухай, стабілізація мигає, ніфіга собі вона потужня, обережно. Обережно, блін. Я вже думав, що не побачили, блін, копи. Копи, треба тікати, блін, бо якщо копи мене зловлять, вони ж по-любому батьку скажуть, да? Батько штраф побачить, на його ім'я штраф прийде. Блін! Давай, треба газувати. CAMRY три і п'ять, давай, вона має їхати добряче, блін. Так, обережно, а куди їхати, блін? Що всі стають, блін? Копи, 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 копи. Обережно, обережно. Так, наліво місто, направо шосе. Давай на шосе, спробуємо там відірватись, да? Можливо, поїдемо по якимось незрозумілим дорогам, щоб скинути хвоста цього довбаного, да? Давай, давай, Камрі, я знаю, ти можеш. Цікаво, скільки вона взагалі їде. От зараз, в принципі, і перевіримо, да? Давай, давай, давай. Отако на зустрічку, блін. Та ти що, копи знов. Капець, вони вже зафіксували моїх правопорушень, цілу купу, блін. Давай. Давай, сто сім, сто вісімдесят майже кілометрів на годину ми тулимо на цій Камрі. Ну вона йде впевнено, тут явно щось точно робили з підвіскою, бо вона... Ай, бляха-муха, блін, розбив Камрі, батька, блін. Ох ти, курва, блін, злякав мене, блін. Диви на цього паразита, блін, довбаного. Їдем? Їдем чи не їдем? Не їдем, блін, не їдем нікуди ми. Кабзда, слухай, батько, блін, буде в шоці просто, коли побачить. Диви, нову тачку. Капець, ну це ж тотал, да? Двигун хоч і працює, але це тотал. Тут все повело, тут геометрія, блін. Ой, друзі, коротше, приснилось. Приснилось насправді це все діло, да, нам? Дуже добре, що в мене є такі реалістичні сни, але от копи, копи чомусь помітили, що я щось не те роблю, да? І вже їдуть до нас на всіх парах. Давай спробуємо ще раз виїхати, да, вже трішечки обережніше. Тихо, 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 не газуй, ти що, чуть батько не прокинувся. Я виключаю стабілізацію. Поїхали. Капець, з димком вона їде, та ти що? До сімдесяти в буксі, блін. Нормально взагалі, ні? Почуває себе апарат. Так, тормоза. Чудово, тормоза. Ну, тормоза є, да, присутні. Для цієї тачки тормоза більш-менш адекватні. Коротше, у нас такий невеличкий тест-драйв сьогодні буде, як ви зрозуміли, да? Диви, норма... Нормально, вона ще й керується так більш-менш, знаєте, друзі? Блін, то що... Ух ти, блін, до цього те, що я... Копи. Копи, блін, знов, та що ж таке, блін? Я думав, приснилось. Ні, не приснилось.
Ой-ой-ой, тихо, тихо, тихо. А ти куди повернув? Алло, дядя, блін. Ти нормальний? Ти мав його пропустити взагалі. Ой-ой, тихо, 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 повела, повела, в кущі, блін, повела. Все, не відволікаємось від дороги, давай, треба тулити. Треба реально тулити, блін. Ми маємо від них змотатися. Така обережна зустрічка. Зараз можна. Отако, блін, та ти що, слухай, такі вже люті шашки роблю, блін. Швидкість сто двадцять, між іншим. Це ж вам не хухри-мухри, блін, якщо що. Тут же можна реально добряче так розбитися, блін, обережно. Обережно, кажу. Тихо, тихо, тримаю, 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 тримаю. БМВ, БМВ, з дороги. Блін, двері, кабзда дверям. Що ж її так носить, блін? Без стабілізації взагалі вона якась... Вона якась не керована, блін, без стабілізації. Я в шоці. Добре. Що, давай праворуч поїдемо? Давай. Чом би ні, давай праворуч. Можливо, копи думають, що я їду прямо, да, і поїдуть прямо. А ми, а ми вже поїхали праворуч, блін, отако газку давай, да, нормально, нормально. Це не копи? Ні, це не копи, слава Богу, блін. Так, зустрічки багато, блін, багато зустрічки, треба пригальмувати. Все, газуємо? Ні, ще рано, ще рано, ще рано. Газуємо. Полетіли, отакого обгончик. Копи, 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 копи. Тихо, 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 тихо. Обманули. Обманули копи, це чудово. Так, зустрічка, блін. Обгін, пошли, давай. Блін, знову зустрічка, та що ж таке? Багато зустрічки. Ух ти, блін, бахнув, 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 блін, бампером. Занесло. Отако, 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 нормально. Нормально піде. Знов копи, блін, та що ж таке, скільки можна копів, га? Давай, нам треба. Нам треба від них втікти, блін, а потім, що вже буду якось ремонтувати автомобіль, да, щоб батько нічого не запідозрив, блін. Ні, ну це капзда, друзі. Ну так розбити по-дурному тачку, ну це взагалі не смішно. Ну слухай, гальма перегріваються, але щось, щось да вони гальмують, да, виходить? Так, давай обережно. Смарт, давай, блін, вже їдь хоч кудись, блін, задовбав. Ой-ой. Хух, відвело. Відвело, блін, від горя, блін, чесне слово. Все нормально, давай, тулимо, тулимо. Капець, вона буксує, блін. До третьої передачі, я в шоці, блін. Ну потужність тут хоч відбавляє, звісно, що. Встигнемо, ні? Ух ти, курва, зеркало зніс, блін. Нормально. Блін, треба було ліворуч їхати, мабуть, да, чи ні? Ні, давай, добре, давай. Отут зараз буде ліворуч. Тихо, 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 тихо. У мене гальма перегрілись, блін, вже не гальмують. Треба було гоночні купувати, блін. А не звичайні, блін. Так, буде... А, а я втік від копів, да? А ніфіга не втік, вони мене згадали, блін. Ой-ой, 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 тихо, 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 тікай, давай, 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 давай. Куди ти їдеш, БМВ довбане? Ліворуч їду. Ліворуч в село, блін, треба сховатися від них, да? Давай, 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 давай. Треба десь реально заховатись, не знаю де. Капець, тут дорога, блін, якась вузенька. Отако, отако, отако. Копи? Ще один патруль, блін, довбаний, диви. А ні, ні, це не санлівчик, це нормальний чувак. Ой-ой-ой, тихо, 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 тихо. Копи, оце копи. Оце сто відсотків копи, блін, сині номера. Ой-ой. Так, давай, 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 давай. Може заїдемо зараз на якесь будівництво, га? Там заникаємось. Отуто. Туто можна? Я сподіваюсь, мене копи тут... Блін, колеса пробив чи що?
Я в шоці, блін, як так можна, га? Та як так можна, блін, вона щось перестала керуватись в мене. Задню, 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 задню. Тепер передню. Ні-ні, задню, ще задню треба. Давай, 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 маленька, давай, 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 давай. Хух, кабзда, де бампер мій, га? Це не такий бампер величезний? Я в шоці, блін. Так, а куди б мені тут сховатись? Тут навіть нема де... Нема де кості кинути, да? Отако давай сюди. Ууу, дивись, яке тут місце. Отут ми, в принципі, можемо сховатись від них, да? Все, ви втекли, ви втекли від погоні, ура! Алілуя, блін. Хух, добре, давай тут вже все ж таки мій кореш працює, який зараз мені тачку цю відремонтує, да? Тому давай зараз, мабуть, так і зробимо. Я отако йому залишаю тачку. Буквально на п'ять хвилин, що він бампер зараз на, на стяжки посаде, да? Двері вантусом, блін, отак витягне, блін, скло заміне мені, та й все нормально буде, да? І поїдемо зараз далі, все вже, все готово. Ну що? В принципі, да, в принципі. Звісно, що поліція записала мої номера, я думаю, якщо вони мене побачать, вони знову почнуть переслідування, але я сподіваюся, що цього не відбудеться. Блін, трафіка багато. Дуже багато трафіка. Можна швидше, будь ласка. Їдемо. Отако ми вклинюємось в потік наш, да, чудовий. Фух, трошки букса, блін. Ні, ну нормально вона тулить, да. Я думав, звісно, вона буде краще тулити. Ну, в принципі, для переднього привода, ну, начебто, як і непогано, да? Чи погано? Що думаєте? Що думаєте, що скажете взагалі, га? Давай ліворуч. Тихо, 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 гольфик, тихо, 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 тихо. Все, нормас. Ой, копи, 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 тихо, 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 тихо. Все нормально, маленьке, все чудово, блін. Ху, магазинчик, блін. Заїхати купити, блін, Миргородське, купити трошечки, чи що, блін. Так, куди ця дорога веде, чесно кажучи, абсолютно не уявляю, ніколи сюди не їздив. Ну давай спробуємо, да? То ми завжди ганяємо. О, знов копи, блін. Завжди ганяємо по автомагістралям. Давай тепер по селу поганяємо, да? Задовбав. Отако, блін. Дуже довго ти трогався, блін, обігнав тебе вже. Так, у нас тут ще більший завод якийсь, що це за цех? Незрозуміло, ну добре. Так, знов копи, блін. Та що ж вас так багато, га? Так, ви що, повертайте? Пець, як вони їдуть, блін, як вони їдуть? Давай, шкода, блін, газуй. Так, ми виїхали з міста, так, а куди нам тепер їхати? Давай поїдемо туди, куди шкода. Шкода їде куди в нас? Праворуч. Блін, чи краще ліворуч поїхати, я не знаю. Ну давай вже хоча б кудись, да? Треба догнати довбану шкоду, блін. Бо це не діло. Як так можна взагалі? Отако, блін. Слухай, щось мені здається, зараз приїду звідтиля, звідки приїхав. Це за мною?
Вони мене впізнали, курва, вони мені на хвоста знов сіли. Давай, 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 давай. Газуй, треба від них линяти, блін. Це не діло, блін. Ну як так можна, га? На зустрічку, блін, нормально, посунутись, посунутись. Знов копи, блін, ще один патруль. Та тихо, куди ти виїхав, маленький, блін. Так, тихо, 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 щось я занадто розігнався, да, сильно? Блін, треба якось трошечки простіше. Їдемо знов в село. Знов в село давай газуємо. Зараз по селу вони мене не знайдуть, я вам гарантую цього. Отако трішки зрізаємо, блін. Це вже інше село цікаво, чи це те саме, блін? Ні, це, це те саме, да, я цей контейнер згадав. Все чудово, чудово, чудово. Треба було все ж таки ліворуч їхати, да? А не за шкодою довбаною. Добре, зараз виправимо помилки. Ой-ой-ой, ой-ой, тихо, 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 не бий мене. Чудово, чудово, живемо, живемо. Давай, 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 давай. Я в тебе вірю. Камрюха, я в тебе вірю, давай, ти зможеш. Тут праворуч. Чи ні, поїхали прямо, поїхали прямо, блін. Бо там ми вже... Ой, блін, тут копи. Ух ти ж, блін. А нормально вони мені дорогу розчистили, блін, га? Мені здається, ви мали навпаки все робити. Ну добре, блін, якщо такі, якщо такі справи, то ну а що поробити вже? Будемо вже якось таким чином виживати, да? Так, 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 тихо, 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 я тут не був, я тут не знаю, які повороти круті, блін. Обережно. Обгін встигнем? Ні, не встигаємо. Блін, ну якась вона трошки наче як повільна, здається, ні? Ну щось мені здається, що мала бути вона краще, наче. Отако, блін, та ти що, слухай, та ти що, блін. Копи? Копи знову, блін, довбані копи. Добре, давай за ними поїдемо поки що, да? Типу ми свої, блін. Типу ми, я, я їм підкорююсь, їду за ними, куди вони скажуть. А потім отака обманочка бабах. Потім ще одна така обманочка бабах, ліворуч, блін. І все, тут ви мене хер догоните з вашим, блін, півтора літрами, чи скільки там в тому. Блін, як він там, Яріс? Ой, не Яріс, як він називається, це їхній, блін. Приус. Ой-ой, тихо, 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 трафік став, блін, я навіть не помітив. Отаку дідька треба зупинятись всім тачкам, я цього взагалі зрозуміти не можу. Ну це ж дуже небезпечно, якщо б я їхав двісті, блін. Тулюсь, ні? Ух ти, блін. Задів, задів колесо, блін. Курва. Курва, колесо моє. Ай, обережно, блін, обережно, обережно, тихо. Стовп, стовп. Зустрічка, блін. О, нормально. Фу, якось вирило. Так, чиясь хата, блін, стоїть недобудована трошечки. Ну нічого страшного. Так, давай пригальмуємо. Трошечки, да? Блін, копи знов, копи знов, копи. Ліворуч. Є контакт, об'їхав. Газку, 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 газку. Та що ти робиш, блін, маленький? Не чіпай мене, блін. Фу. Так, щось якась дорога, наче як по кругу їде, ні? Чи це мені здається вже? Наче як ми вже щось подібне їхали. Тихо, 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 тихо. Їдем, ні? Кабзда, оце я тачку пом'яв, блін, я в шоці. Слухай, а мені сподобався цей маршрут, блін. Він такий прикольний, динамічний. Якась антена в нас стоїть, це телебачення, да, мабуть? Чи інтернет, те, що показують у нас. Так, обережно, обережно. Тачка вже дуже погано їде, вона вже на останньому просто видохі, так би можна сказати, да? Тихо, шкода.
Хана шкоді. Так. А це не те село там, де бабуся у нас живе? А ну давай заїдемо. Давай заїдемо, зараз подивимося швиденько. А, то там бабусина хата, да? Чи... А, ні, ось до вона. Ось до вона була, да. Так, треба нам... А, ні, ні, чекай, я переплутав. Отуто. Отуто бабусина хата, да? Не повертає. Ні, повернула, повернула. Ух, капець, там копи роздовбані, диви. Я їм заднє колесо так добряче вмазав, то, га? Так, добре, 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 добре. Пропустив, да? Ой, ні, бабусина хата то була, да, а тут, а тут, здається, хата кого? Хата кореша мого якогось. Тихо, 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 блін. Та як я так тупо застряг, а? Ні, ну такого бути не може просто. Зловили, блін! Поліцаї довбані, блін, прикол. Зловили мене, блін. Добре, що мені це все діло приснилося, звісно, що. І насправді, насправді, мій кореш, який працює на заводі, зробив мені ще дещо, да? Він мені зробив Stage два. Як вам така? Як вам така ідейка, а? І наші кінські сили збільшились, ну, в нормально так разів, я б сказав би, да? А що з номерами? Що з номерами, блін? Чи ми прибираємо номери, щоб не бачили, хто їде? Давай, міняємо на інші номери, блін. Автопідстава, блін. Отак. Все, це щоб копи за мною вже не ганялись, да, щоб все було у нас чудово, файно. Да, слухай, турбінка з'явилась, турбінка дує, блін. Поки що навіть не помітно. Капець, вона стала різка, блін. Блін, я в шоці, друзі. Так, ми їхали куди? Ми їхали сюди, да, здається? Давай, я поки що потихеньку їду, сильно не газую, бо копи, бачиш? Треба обережно їх об'їжджати. Зараз буде пряма, натиснув підлогу, зараз побачимо, що він тут там зробив. Три, два, один. А я спорт режим забув включити, блін. От, блін. Дідько лисий, блін. Як завжди, блін. Давай ще раз. Блін, тут лівчик буде заважати. О, копи. Лівчик трошки нам буде, да, заважати розігнатись, але ми його зараз обгонимо. Блін, знов копи. Та що ж таке? Диви, який трафік безкінечний просто. Що її так кидає, блін? Ні, ну дев'ятнадцять колеса, мені здається, це трошечки перебор, да? Для Toyota Camry все ж таки. Тут треба було щось поменше ставити. А мені здалося, що вони правий поворот увімкнули і повернули. Так, є прямічок. Давай, три, два, один, поїхали. Нифіга собі на четвертій букс, блін. Це що було, блін? Мене двигун бахнув, блін. Приїхали, блін, я в шоці, блін, прикол. Аварійку давай, блін. А як таке може бути взагалі?
О, зато диви, в мене монітор відремонтував... <laughs> відремонтувався, блін. Блін, це якийсь прикол. Приснилось, да, походу, знов? Ну да, приснилось. Коротше, насправді, да, друг мені не тільки турбінку забацав сюди, а він мені ще й підвищив, так би мовити, надійність мого блоку, да, блоку циліндрів, блін, щоб вона була трішечки, трішечки міцніша. І зараз ми побачимо, до чого це призведе, друзі. Ну і що, тачечка в нас укомплектована, готова, блін. Тому давай зараз я вмикаю одразу. Ні, давай спочатку на драйві, да, тихесенько виїдемо, да. Все ж таки в нас тут stage два, блін. Не хухри-мухри вже, да? Плюс у нас підсилений двигун, щоб він не бахнув, коли я газку дам, да, в підлогу, блін, як, як попереднього разу, блін. Ну що це таке взагалі, га? Дав в підлогу, блін, двигун бахнув. Ну це взагалі прикол якийсь чи що, блін? Тойота, блін. Керуй мрії, як то кажуть, да? Та їдемо праворуч. Давай зараз так само тихесенько виїжджаємо, чекаємо, доки не буде трафіку. Там хтось застряг, блін. Обгоним. Спортрежим забув. Капзда, вона шліфує, блін, вона на четвертій шліфує просто. Це що за монстр такий, а? п'ятсот коней десь приблизно в цій тачці, друзі. Якщо хтось не знає. Блін, ну це на передньому приводі, це просто сатана. Це сатана-мобіль, блін, якийсь. А ну давай. Просто четверта, ми шліфуємо, диви. Я в шоках, блін, так, копи. Блін, оце коли копи їдуть разом зі мною в один бік, це погано. Це дуже і дуже погано, блін, а обганяємо їх чи як? Треба повороти ж вмикати, да? Ні, вже пізно, блін, вже пізно обганяти, блін. Я повороти всі вмикав, що ви дивитесь на мене? У мене все чудово, блін. Фух, блін, капець я став близенько. Блін, що це мені тепер ждати, поки вони всі приїдуть, чи що? А буде наглостю, якщо я тако зроблю? Та ні, диви, нормально їм, взагалі норм. Так, вони йдуть праворуч, тоді я їду ліворуч, блін, ну його в баню. Хоча там ліворуч нормальна дорога була. Отако ми обережно виїжджаємо. Зараз копи не будуть бачити, я дам газку в підлогу одразу, да, давай. Ну що, готові? три, два, один, поїхали. Отако, блін, отако, блін, ніфіга собі вона шліфує, блін. Четверта, п'ята. Все, на п'ятій перестає шліфувати. Ах ти курва, блін, знов копи, та що ж таке? Ой-ой, слухай, вона якась трошки не керована стала, чи це мені здається? Ну, в принципі, да, на передньому приводі, коли передок тяне морду, блін, то там вже керувати не дуже виходить, як то кажуть. Ніфіга собі, ніфіга собі, у нас тут перегони, блін. Ні, ну швидкості тут явно зросли, блін. Тут вже, тут вже набагато більше швидкості в нас, вже дуже небезпечно стає це все діло робити. Єдине, знаєте, що я помітив, що все ж таки Camry, да, хоч тут і підвіска в нас, і те, і се, але керується вона, ну якось не дуже, дуже те, щоб як гоночний автомобіль. Да, все ж таки це тачка більше для розслабону, для комфортної подорожі кудись, да? Щоб довести сраку з однієї точки в іншу, блін. А на все інше там вже якось трошки насрати, наче. Так, обі- обігнемо їх тут. Чудово. Тихо, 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 тихо. Ой-ой-ой. Та що ж таке, диви, вона без стабілізації. Тихо, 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 тихо. Без стабілізації щось вона не хоче взагалі їхати прямо. Капець, так тут ми куди їхали? Поїдемо праворуч. Капець, вона шліфує на другий просто, дивись, яке диму позаду. А може сюди поставити блокування якесь? Тихо, тихо, я вибрав, я вибрав канаву, да? І в принципі це був правильний вибір. Так, чудово. Я думаю, сюди якесь блокування трошечки напрошується. Да? Давай поїдемо праворуч. Тут наче як пуста дорога. Заодно зможемо трошечки якісь заміри, да, зробити, показати, що вона взагалі може. Диви, блін, трафік з'явився. Це ж треба, як назло, блін. От сюди, ось сюди треба мені. Отако, да-да-да. Так, обгін. Довбані копи, блін, капець, обманув. На цей раз обманув, да, тут у нас все вийшло. Добре, летимо далі. Обганяємо? Обганяємо, давай. Капець, двісті, більше двохсот їду. Я в шоці. Та що ж ви робите, га? Дурні чи що, капець її швиряє? Ні. Ця підвіска точно не для наших доріг, обережно. Мінус два дзеркала в мене. Нащо ви дорогу перекрили, блін? Капець, двісті тридцять, блін, двісті тридцять. Спаси й допоможи називається це, да? Колесо моє, блін. Капзда, блін, батька мене точно заріже, блін. Як свиню останню. Блін, диви на це. Копи взагалі дикі, блін, вони таранять все, що рухається. Це просто якийсь капець, блін. Приснилось, приснилось, звісно, що нам це все діло приснилось. От, давайте спробуємо тепер трошечки зробити розумніше, да? Тепер ми поїдемо в інший, курва, бік. Ліворуч погнали. Отако, я вже не буду трошечки туди якось зволікати, я буду газувати на повну потужність. Побачимо, що там будуть копи, не копи, блін, нам насрати, в принципі. Ми летимо, в нас CAMRY три і п'ять. Да. Доганялися, блін, капець, задні колеса повирвало, блін, я в шоці. Я реально в шоці. Ні, ні, це вже нікуди не годиться, це вже не їзда, блін, це вже не їзда, приснилось. Давай, спорт режимчик одразу вмикаємо. Блін, от би вона ще була повнопривідною, ціни б їй не було, чесне слово. Що, так було тяжко засунути в CAMRY повний привід, чи що, блін? Давай, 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 маленька, газуй, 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 я в тебе вірю. Давай ліворуч поїдемо. Я ліворуч.
Ай, блін, бордюр довбаний, капець. Все, підвіска. Підвіска пішла по сраці одразу автоматично, блін. Давай, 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 обійдемо тут. Ух ти ж, курва, обманув мене, блін, паразит. Це ж треба було так намотатись, га? Блін, друзі, небезпечна тачка, небезпечна, але я хочу дещо перевірити. Я реально зараз хочу дещо перевірити. Ми побачили з вами, як їде Камрі, да? В принципі, двісті тридцять вона тулить, більш-менш, але я хочу провести один експеримент. Дайте мені одну секунду. І зараз ми порівняємо з іншою тачкою.